Соняшник 471 – це високоолеїновий середньоранній гібрид від компанії Nuseed, що поєднує високу врожайність, стійкість до хвороб і адаптивність до різних кліматичних умов. Завдяки технології Clearfield цей гібрид забезпечує надійний контроль бур'янів і вовчка, дозволяючи досягати стабільних результатів у посушливих регіонах України. Гібрид пластичний і підходить для технології no-till. Основні характеристики соняшника 471. Тип гібриду – середньоінтенсивний. Група стиглості – середньоранній, 110-115 днів. Потенціал врожайності – до 50 центнерів з гектара. Висота рослин – від 165 до 180 сантиметрів. Олійність – від 48 до 53%. Вміст олеїнової кислоти в олії – до 90%. Переваги гібриду 471. Система Clearfield. Ефективний захист від бур'янів та вовчка всіх рас від А до Г. Висока врожайність. Потенціал до 50 центнерів з гектара забезпечує стабільний дохід. Стійкість до посухи дозволяє успішно вирощувати гібрид в умовах обмеженого зволоження. Швидкий стартовий ріст забезпечує інтенсивний розвиток у ранній фазі вегетації. Стійкість до хвороб. Надійний захист від поширених захворювань, таких як фомоз і біла гниль. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.